Привіт, люди! Хочу сьогодні з вами поділитися своєю торговою сесією, своїми двома позиціями, ідеями, баченням, відпрацюванням їх, їхнім. Спочатку я торгував індекс долара, на євро-долар не переходив, хоча результат теж був би хороший. Поясню ідею. Раніше ми досить сильно полетіли в долину і зібрали ліквід тут, тут, але не тут. І ідея була в тому, що великий гравець хоче забрати і цей ліквід, тому загальний напрямок я керував, я дивився в загальному на шорт. Далі, друге підтвердження в тому, що я дивився на лондонську сесію, дивився на high і low, вершину і низ, відзначив high, low тут вже був пробитий. Тому після пробиття low я очікував пробиття збирання ліквідності на хаї, плюс це співпадало з п'ятихвилинним імбалансом, що було ще одним підтвердженням. На закінчення лондонської сесії, на закритті і майже початком американської, я помітив досить жвавий ріст і відзначив його Фібоначчі. Також помітив, що Фібоначчі співпадає з тим глобальним лоєм, з тією загальною ціллю, до якої, я думаю, ціна дойде, щоб її забрати. Ось, з цим лоєм співпадає і з цим. Це ще для мене одне підтвердження, що ціна би розвернулася десь в цьому місці.
Далі. Я спустився на нижчі таймфрейми на хвилинку. Відзначив собі, поступово відзначував структуру. Структуру ми пробили дуже імпульсно, дуже гарно. Далі. Це що? Імбаланс. Ціна в нього вертається. Я зайшов. Яка була ціль? Цілі глобальні не ставив, тому що, тому що і так співвідношення ризику прибутку було досить, досить гарно. Перша ціль була, була тут. п'ятдесят відсотків закрив. Міг додаватись. Не зробив цього, але міг додаватись. Тут імбаланс попередньо відзначив. Тут. І тут, можливо, теж би ризикнув. Того, що з меншим об'ємом, але потенціал руху був. Є ще. Далі. Цілі, як бачиш, були досягнені. Характер рухів ціни був гарний. Якщо ціна піде нижче двох з половиною по Фібоначчі, тоді думаю, що велика вірогідність, що дійде до чотирьох. Але це не сьогодні, сьогодні ми це залишимо. Далі. Індекс долара. Тут я торгував в торговому терміналі, тому відзначив лише вхід і вихід з пози-, позиції. Яка ідея? Ідея в тому, зараз перевірю запис, запис йде. Ідея в тому, що це старі імбаланси відзначені мною. Тут я торгував, загальні мої цілі очікування, ці ліквіди, ці вершини.
Ось. На годинний імбаланс я сильно уваги не звертав через те, що він був трошки заповнений вже. І відзначив п'ятнадцятихвилинний імбаланс. Далі. Відзначив п'ятихвилинний імбаланс, тут вище, і почав аналізувати пополудневу сесію вчорашню. Відзначив high. Low пробитий. Дальше ціна спустився, спущусь нижче. Ціна майже дійшла до імбалансу п'ятнадцятихвилинного. Я не був певний, що ціна розвернеться тут, а не, не на годинному тут. Але ціна відбилась догори, вернулась, зняла ліквідність тут, стопи покупців і заповнила імбаланс. Далі я очікував підтвердження якогось локального імбалансу, щоб точки входу шукав. Ціна вистрілила моментально, зняла, зламала структуру тут, зламала структуру тут. І поїзд поїхав без мене. Я побачив, що ціна консолідується дуже сильно. І очікував зайти в трейд, в лонг на зняття ось цих лоїв. Плюс паттерн трьох низів, розворот. Зайшов я буквально на самому низі. Ціна гарно почала відбиватись. Ціль моя була на п'ятихвилинному імбалансі, який я відзначив раніше. Ціна забрала take profit, як я і планував. Все відпрацювало гарно. Що я думаю буде далі? Думаю, далі все-таки, можливо, ми вернемося по годинний імбаланс і заповнимо його гарно, сильніше.
І далі підемо по ліквідність, по цю вершину попереднього, попередньої п'ятниці. Сьогодні понеділок. І далі будемо повільно, але впевнено рости до вищих, глобальніших вершин. Ось такі думки, ось така торгівля. Дякую.